Ці меми підірвали інтернет. Романтичне реаліті чи крінжове шоу.
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет? Я навчаюся тільки на першому курсі, мені 20.
Всі найцікавіші моменти з нового сезону популярного проекту.
Я Тарас.
Я Тарас. Ой!
Отлично.
Я не Тарас.
Найромантичніше реаліті повернулося. «Холостяк 2025» вийшов на екрани. За одну ніч шоу подивилося майже 3 мільйони глядачів, але чи не весь перший випуск усіх здивував. Звідки взявся мем про турнікет? Невже на шоу завітав переможець Євробачення? Та на що тільки пішли дівчата заради холостяка Тараса Цимбалюка? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Оновлений Ліко Спортлайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спортлайф. У п'ятницю, 17 жовтня, відбулася прем'єра нового сезону шоу «Холостяк», героєм якого став український актор Тарас Цимбалюк. Що про нього відомо та чому він наважився піти на проєкт, розкажемо пізніше. Для початку, що ж сталося на першій вечірці? Звісно, не обійшлося без курйозів та сварок між учасницями. Окрема тема – образи дівчат. Інтернет вибухнув реакціями, жартами та мемами. Ще пак. Подивіться, як під'їхала до головного холостяка країни 27-річна організаторка івентів Ірина.
О, о. Просто бачу, що там їде мадама. Лежить.
Опача.
Пішли тоді. А як тобі такий мій підкат? Ну, мені не дуже.
Ні, ну це оригінально.
Думаю, такої ефектної появи в історії шоу ще не було. Жінка приїхала на церемонію на даху білого лімузину. Своїм нестандартним підкатом Ірина вразила не лише холостяка, але й своїх конкуренток. А вже ж після такого сюрпризу вона стала зіркою інтернету. Користувачі досі створюють свої варіанти мему з цим лімузином.
Розірвала соцмережі ще одна Ірина – модель з Хмельницького. Під час знайомства з Цимбалюком дівчина розхвилювалася та зніяковіла.
Я прям встала, я поняла, що ну все. Я трошки хвилююсь.
Не хвилюйся, все нормально.
Шоковий в мене був стан. Ну я сама, в мене не було такого ніколи. Я пропоную зіграти нам одну коротеньку гру.
Але її переживання дрібниця. Тут головна шапка. Дівчина з'явилася на першу вечірку у великому пухнастому рожевому капелюсі. Власне, йому присвятили чимало мемів і жартів. Більше було хіба тільки в капелюхах Меланії Трамп. З чим тільки не порівнювали цей рожевий пухнастий аксесуар. Називали його капелюхом з Аліекспрес, новинкою з Аврори та камбеком у свої 13. Дехто порівняв капелюх моделі з аксесуаром лідера відомого гурту «Калуш Оркестра», який здобув перемогу на Євробаченні у 2022-му.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
А як ви вважаєте, чи схожа рожева панама Олега Псюка на капелюшок учасниці Ірини? Пишіть нам у коментарях. Авторкою ще одного мему, який став трендом соцмереж, стала Міс Україна 2023.
Я відчула між нами іскру таку.
Знайомтесь, це Софія Шамія. Дівчині 20 і вона навчається на медичному факультеті. На вечірці Софія потрапила у незручну ситуацію. Одна з учасниць «Холостяка» поцікавилася у 20-річної студентки, чи носить вона з собою турнікет – засіб для зупинки кровотечі. Відповідь титулованої красуні всіх приголомшила.
А в тебе турнікет з собою є? Турнікет? А що це? Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет? Я навчаюся тільки на першому курсі, мені 20. Ну, турнікет в час війни не знаєш, що таке турнікет? Як ти не знаєш, що таке турнікет?
Як учасниці проекту, так і користувачі соцмереж засудили дівчину за необізнаність. Тим більше, що сама Софія в майбутньому планує стати лікарем, а її батько служить в ТРО. Деякі з шанувальників порадили Міс Україні пройти курси з домедичної допомоги. Але й були ті, хто став на захист Софії, мовляв, термін «турнікет» використовують рідко, частіше його називають звичайним джгутом. Таке ж пояснення опублікувала і сама учасниця. Після скандалу Софія Шамія лишила допис у популярній мережі Тредс. Дівчина іронізувала над ситуацією і навіть жартома придумала собі новий титул – «Міс Турнікет». Інші учасниці нового сезону «Холостяк 14» теж не залишилися без уваги в мережі. Що тільки вони не робили, аби завоювати прихильність Цимбалюка. Наприклад, 28-річна Надія, власниця салону краси, на знайомство з холостяком принесла табурет.
Щоб показати, що зріст для неї неважливий.
Ну, сенс в тому, що я хотіла йому показати, що в цій маленькій дівчинці насправді дуже сильна, емоційна і реалізована дівчина, яка просто шукає опору. Ти високий?
Так.
Я з почуттям юмору.
А ось між іншою учасницею, 27-річною Анною та холостяком, промайнула іскра. Щоправда, красиві очі столичної блогерки, схоже, помітив не лише холостяк, але й глядачі.
Мені подобається, що коли ми спілкувалися, ми один одному дивилися очі. У нас був тісний контакт. Я не відвертала погляд від нього, і він від мене не відвертав погляд.
У іншої дівчини на вечірці була своя атмосфера. Власниця весільної агенції з Дніпра Дар'я настільки сильно розхвилювалася перед зустрічю з Тарасом Цимбалюком, що забула власне ім'я.
Я Тарас.
Я Тарас. Ой!
Отлично.
Я не Тарас!
Емоції брали верх не лише в неї. Фотографиня з Одеси хотіла неабияк здивувати холостяка. 30-річна Юлія планувала зафіксувати момент першого знайомства на камеру, але щось пішло не так. Дівчина забула відкрити об'єктив.
Давай, звичайно. Тільки давай для початку відкриємо, мабуть, об'єктив.
Я так і знала, що я затуплю.
Загалом довкола всіх учасниць романтичного реаліті з'явився один спільний мем. Дорослі жінки представлялися своїми іменами, але у пестливій формі. Тож, якщо ви пропустили прем'єру, знайомтесь з тими, хто буде боротися за серце найбажанішого чоловіка країни.
Привіт. Мене звати Катеринка, мені 28 років.
Привіт, я Віточка.
Привіт, я Тарас, дуже приємно.
Мене звати Надюшка.
Надюшка?
Да, Надюшка.
Віточка. А як спрощено? Віточка.
До слова, до жартів про перший випуск нового «Холостяка» долучилися і українські бізнеси. Наприклад, у Дії пригрозили Тарасу Цимбалюку видалити сертифікат неодруженого. Підхопили хвилю жартів і сайт Концерт.ua. Вони натякнули українцям, що не треба шкодувати грошей на концерти. Навіть застосунки служб таксі не залишилися осторонь. Викликати авто у п'ятницю радили завчасно. Мовляв, в Україні затори. Всі поспішають на прем'єру нового сезону реаліті. Рекламну кампанію СТБ використали і захисники тварин. Вони опублікували збір донатів для UA Animals і оформили його з жартом про холостяка. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам.
Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Що ж відомо про новий сезон шоу «Холостяк 14»? Цьогорічним героєм романтичного реаліті став український актор Тарас Цимбалюк. Зараз йому 35. Він народився на Черкащині у родині вчителів. Перед тим, як потрапити у велике кіно, Тарас підробляв на різних роботах, а у 2011-му почав грати в театрі. Того ж року отримав першу роль у кіно. За майже 8 років актор знявся в понад 40 фільмах і серіалах. Справжню славу та визнання він отримав у 2019-му завдяки драматичному серіалу «Кріпосна». Відтоді зйомки, успішні проекти та нові ролі. Він у всіх на слуху, втім, всенародним улюбленцем стає у 2020-му, після виходу на телеекрани кінострічки «Кайдашева сім'я». Роль старшого сина Кайдашів Карпа стала культовою фільмографією актора. Репліка його персонажа українці розбирали на цитати.
Мотря, я тебе цими сигаретами колись нагодую, зараза така.
Відомо, що він був одружений двічі. Першою обраницею чоловіка стала його одногрупниця Ангеліна. Пара узаконила свої стосунки у студентські роки. Втім, їхній шлюб тривав недовго. Вже за декілька місяців юні актори розлучилися. Другою жінкою, яка підкорила серце Тараса, стала стилістка Тіна Антоненко. Вони познайомилися на зйомках кліпу «Монатіка Вічність». Згодом між ними зв'язалися романтичні стосунки. У 2021 році Тарас Цимбалюк у прямому ефірі шоу «Танцюють всі» публічно освідчився своїй коханій.
І знаєш, для мене було б честю, щоб ти все-таки стала моєю дружиною.
Втім, і другий шлюб актора тривав недовго. У червні 2022-го пара оголосила про розрив і згодом розлучилась офіційно. Проте самотнім холостяком Цимбалюк довго не був. За декілька місяців після розлучення він натякнув на роман з таємничою блондинкою. Нею виявилася Світлана Готочкіна, власниця столичного ресторану «Фіш Фетіш», а також бренду одягу God's Label. Відомо, що жінка старша за актора на 3 роки. Вони познайомилися в інстаграмі та почали листуватися. Пізніше закохані публічно підтвердили свої стосунки. Наприкінці 2024 року прихильники припустили, що зіркова пара розлучилася, адже довгий час вони не з'являлися на публіці разом та не публікували спільні дописи. Лише на початку квітня цього року Тарас офіційно підтвердив: знову холостяк. За його плечима вже два шлюби. Попри це, Тарас Цимбалюк не зневірився у коханні. Більш того, вирішив знайти його на телебаченні. Як гадаєте ви, чи вдасться актору розшукати свою другу половинку на проєкті? Чи є здогадки, хто з учасниць підкорить серце Цимбалюка? Напишіть нам у коментарях.
Епатажний рожевий капелюх, ефектна поява на даху лімузину та міс турнікет. І це лише перша вечірка нового сезону «Холостяка». Хто з дівчат запам'ятався вам найбільше? Чий вихід вам до вподоби? Діліться у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось. Злили ім'я переможниці «Холостяка».
Ну, мені пофіг.
Хто ця загадкова красуня?
Я хочу, щоб в мене в житті теж було кохання на все життя.
Головні інтриги романтичного реаліті.
Да, цікавий сезон, цікавий.
Інтернет вибухнув, стало відомо, хто переміг у новому сезоні «Холостяка». Невже красуня покинула Цимбалюка та вийшла заміж за іншого? Навіщо зливають імена переможниць? Придуманий піар-хіт чи всього-навсього чутки? Що насправді відбувається за лаштунками проєкту «Холостяк», розкажу вам я, Олена Ковальова. Новий сезон романтичного реаліті стартував не так давно, а вже встиг наробити галасу. Сотні припущень, здогадок, чуток та обговорень нової обраниці Тараса Цимбалюка. Нею стала українська модель. Принаймні таку інформацію злили в мережу ще всередині жовтня. Першим оприлюднив скандальні подробиці український блогер-пліткар Богдан Безпалов. Щодо виходу нового сезону «Холостяк» він злив у мережу список можливих учасниць романтичного шоу. У своєму телеграм-каналі він заявив: у першому випуску переможниця ще не з'явилася. Глядачам її нібито покажуть пізніше. Частина слів блогера підтвердилася. У другому випуску нового сезону з'явилася така собі модель з Миколаєва Діана Зотова. Цікаво, що дівчина спілкувалася з Цимбалюком задовго до проєкту. Вони познайомилися у 2021-му на конкурсі краси «Міс Україна». Там Діана була учасницею, а Тарас ведучим. Актор написав дівчині в мережі, вони почали спілкуватися, втім до стосунків так і не дійшло.
Хай знають, з ким мають справу.
Тарас вже звернув на неї увагу, вона вже йому подобається внешне. Це нечесно, тут взагалі максимально нечесно.
За словами моделі, шоу для неї другий шанс відновити спілкування з Тарасом Цимбалюком, а також нагадати про себе та спробувати побудувати серйозні стосунки. Цікаво, що раніше Безпалов неодноразово називав імена переможниць ще до виходу фінальних серій, і його прогнози справджувалися. То хто ж така ця Діана Зотова? Дівчині 24, вона родом з Миколаєва, одна з п'яти дітей у багатодітній родині. Мама виховувала всіх сама. Батько покинув їх, коли Діана була зовсім маленькою. Саме завдяки ініціативі Діани та її братів з сестрою мама отримала орден «Мати-героїня» з рук президента України. В школі Діана була відмінницею, вигравала змагання з бігу та стрільби, була кандидаткою в майстри спорту з художньої гімнастики, а також чемпіонкою спортивно-бальних танців. Ба більше, входила до Олімпійського резерву України. Після успіху в спорті дівчина пішла у моделінг. У 2021-му вона стала фіналісткою конкурсу краси, а у 2023-му підписала контракт з відомим брендом одягу.
Відтоді почалася її успішна кар'єра моделі. Зараз Діана Зотова активно працює з українськими та іноземними замовниками, має фотосесії за кордоном і веде блог в Instagram. На шоу дівчина зізналась холостяку, що має сімейні труднощі. За словами Зотової, разом з родиною вона мріє повернутися в Україну. У 2022 році її будинок росіяни знищили. Тож родині дівчини довелося тікати до Грузії. Нині там мешкає вся її рідня. Аби відновити власну домівку та повернутися на батьківщину, дівчина активно працює на зйомках. На одну з них вона відпросилася у холостяка просто в ефірі.
Я оцінив те, що вона затребувана в цій професії. Хоча, мені здається, це абсолютно нечесно по відношенню до інших дівчат.
Хочу пояснити, це не просто про гроші. В нас дуже складна сімейна ситуація, бо, на жаль, батько не в сім'ї. Мама в мене не має змоги наразі працювати, і брати ще малі, щоб працювати. Сестра працює, але вона ще вчиться в медицинському університеті, тому вона теж не може прям вийти на повну роботу.
Цимбалюк відпустив Зотову на зйомки. Глядачі одразу зрозуміли, що модель – фаворитка цього сезону. У коментарях під випусками реаліті навіть писали: «Далі дивитися не буду, вже зрозуміло, хто переможе». Прихильники шоу були впевнені, плітки блогерів підтвердилися, але сталося не так, як гадалося, адже улюблена фаворитка покинула проєкт. У п'ятому епізоді шоу Тарас Цимбалюк раптово запросив Діану на відверту розмову тет-а-тет, і саме тоді модель розкрила шокуючу правду. Вона досі має почуття до іншого.
Я не можу відпустити цю історію, я не можу відпустити цю людину, бо в мене ще є до нього почуття глибокі.
Головна фаворитка сезону наголосила, що розійшлася зі своїм екс-бойфрендом задовго до першої вечірки на холостяку і не підтримувала з ним контакт. Однак після зйомок у Франції колишній несподівано їй зателефонував. Модель зрозуміла, почуття до колишнього досі не зникли. Цимбалюк розчарувався та зробив своє припущення. Їздила не на роботу, а до свого екса. Чоловік попрощався з учасницею, яку майже коронували переможницею цього проекту.
Тут, ну, типу, я дуже люблю чувака іншого. Просто тоді питання, ну, типу, навіщо вона взагалі сюди прийшла?
Після виходу випуску на телеекрани Діана Зотова прокоментувала ефір. За словами дівчини, у випуску цю ситуацію перекрутили і більшість моментів вирізали на монтажі. Як, наприклад, те, що рішення піти з проекту було її, а не холостяка. Хай там як, але історія моделі та актора на проекті завершилася. Як так? Невже злив перемоги Діани Зотової виявився фейком? Зауважу, напередодні виходу п'ятого випуску в ефірі В мережі просочилася інформація про те, що модель виходить заміж. 11 листопада в соцмережі Threads користувачка опублікувала фото, де учасниця «Холостяка 14» була одягнена у біле вбрання з букетом троянд. Авторка посту запевнила, що ці кадри зроблені біля Міністерства юстиції в Тбілісі. За її словами, Діану та нібито нареченого всі вітали з весіллям. На фото дівчина стоїть у весільній сукні, поруч рідні, а також її начебто колишній. Хто він? Український футболіст Микола Кухаревич, який нині грає за Словаччину. За даними соцмереж, пара зустрічалася близько 2 років. Напередодні старту зйомок реаліті вони відписалися один від одного та прибрали спільні публікації з відкритого доступу. Деякі медіа припускають, що їхня пауза у стосунках могла бути формальною, аби на момент виходу в реаліті учасниця була формально самотня. На тлі цих чуток модель вийшла на зв'язок. Вона пояснила шанувальникам, що на зйомках у весільних сукнях вона працює з 14 років, тому не треба шукати резонансу там, де його немає. Як вважаєте ви, невже Діана Зотова дійсно вийшла заміж за футболіста? Чи це піар-хід? Діліться думками у коментарях. Богдан Безпалов у своєму телеграмі пояснив, чому його інсайдерська інформація про злив переможниці не справдилася. Чоловік наголосив, він хотів задурити голови творцям проєкту. Тепер інсайдери приписують корону іншій учасниці 14-го сезону. За їх даними, фіналісткою шоу стала Надін Головчук, 26-річна модель із Хмельницького. Її поява на першій вечірці була незвичайною. Вона зателефонувала холостяку із телефонної будки, перервавши його знайомство з іншою учасницею. У коментарях користувачі діляться, що не вірять в те, що фіналістка Надін. Ймовірний злив зробили навмисно, щоб знову заплутати глядачів. Чи є шанси у Надін Головчук дійти до фіналу? Ваші здогадки пишіть у коментарях. Одні пророкували фінал, інші перемогу у шоу. Головна фаворитка сезону вже покинула проект. Чи справдяться інші чутки? Хто ж таки заполонить серце головного холостяка країни? Як думаєте ви? Пишіть нам у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось.